Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про газові схеми Фірташа, закриття виробництва фальсифікату, конфісковану гуманітарну допомогу на користь військових адміністрацій. Про це і не тільки далі. Газові схеми підсанкційного олігарха Фірташа більше не працюватимуть. Під час слідства, яке розпочалося у жовтні минулого року, було встановлено, що група підконтрольних олігарху компаній, починаючи з 2016 року, нанесла збитків державі за попередніми розрахунками у розмірі 18 мільярдів гривень. Регіональна газова компанія, підконтрольна Фірташу, об'єднує 20 облгазів. Це 70% всіх газових мереж держави. Схема полягала у тому, що гроші, отримані від звичайних українців як комунальні платежі, направлялись в якості 100% передоплати за газ на підконтрольну олігарху компанію «Є-енергія». Але в реальності від неї отримували не більше 30% блакитного палива. А щоб покрити нестачу, газ незаконно відбирали з мережі державного постачальника. При цьому державі майже не платили, посилаючись на нестачу коштів. Тим часом підконтрольна Фірташу «Є-енергія» виводила отримані кошти на інші компанії для привласнення. Експертизою вже підтверджено збитки у 4,2 мільярди гривень лише за 2021 рік. Бюро економічної безпеки повідомило про підозру 9 фігурантам – Фірташу, 3 керівникам регіональної газової компанії і 5 очільникам облгазів. П'ятеро підозрюваних перебувають за кордоном, вирішується питання щодо оголошення їх у міжнародний розшук. Укртатнафта. Розслідування тривають. Детективи БЕБ встановили нові факти правопорушень. Екс-керівнику Укртатнафти повідомлено ще одну підозру у привласненні палива на 2 мільярди гривень. Через мережу магістральних нафтопроводів вони незаконно перемістили понад 72 тисячі тонн нафти. Потім паливо було реалізовано без відображення у бухгалтерському та податковому обліках. Наразі підозрюваний перебуває під вартою, тривають слідчі дії, встановлюється повне коло службових осіб компанії, причетних до вчинення незаконної діяльності. Людей з інвалідністю використовують для ухилення від сплати податків. Згідно з законом України, підприємства, на яких працюють особи з інвалідністю, звільняються від сплати податку на додану вартість. Але цю пільгу перетворили на злочинну схему. Аналітики БЕБ виявили 24 підприємства, які впродовж 2022 року заявили до відшкодування з бюджету 478 мільйонів гривень податку на додану вартість, із яких вже відшкодовано 245 мільйонів гривень.
При цьому встановлено, що в штаті цих підприємств особи з інвалідністю влаштовані тільки на папері. На підприємствах створюється імітація виробничого процесу, умови для роботи осіб з інвалідністю на цих підприємствах теж не створені. Використання незаконних схем дозволяє організованим злочинним угрупуванням надалі використовувати пільги, в тому числі отримувати відшкодування ПДВ.
Ми реагуємо на таку загрозу. В першу чергу порушено декілька кримінальних проваджень. Переслідуються особи, які причетні до організації цієї злочинної схеми. По-друге, аналітиками вивчено нормативно-правову базу, яка регулює порядок використання застосування цієї пільги. Бачимо деякі прогалини, які дають можливість злочинним угрупованням використовувати. Відповідно, ми проінформували про це рекомендаційними листами <clears throat> Комітету Верховної Ради. В першу чергу це комітет з питань соціальної політики та ветеранів і комітет з питань податків. Крім цього, проінформовано Кабінет міністрів України та Міністерство соціальної політики відповідно з метою вжиття заходів з нейтралізації цієї загрози. Ми говоримо не про скасування пільги, передбаченої для таких суб'єктів, ми говоримо про зміну підходу до підтримки таких суб'єктів, які надають можливість працювати інвалідам, а також про посилення контрольних функцій зі сторони держави для суб'єктів, які незаконно використовують пільгу.
Підпільних цехів з незаконного виготовлення спиртного поменшало. В Одесі чоловік на території складського приміщення виготовляв спиртні напої в антисанітарних умовах. Він змішував спирт та проточну воду. Реалізовував готову продукцію на місцевому ринку. Під час обшуків детективи БЕБ вилучили понад 1000 пляшок з готовою продукцією, понад 3000 порожніх пластикових пляшок, чорнові записи та гроші, отримані від збуту небезпечного фальсифікату. Незаконна діяльність припинена. Важливо розуміти, що вживання фальсифікату – це не просто небезпечно, підроблені товари можуть вбити. Повний цикл виробництва цигарок в гаражі. В Полтавській області на території гаражного кооперативу за допомогою спеціального обладнання громадянин організував виготовлення підакцизних товарів. Готову продукцію реалізовував у мережі інтернет та торговельних точках виключно за готівку. Працівники бюро провели обшуки за місцем підпільного виробництва. Вилучено 5 станків для виготовлення цигарок, тютюн, ароматизатори та обладнання для пакування. Крім того, чоловік власноруч виготовляв обладнання для незаконного вироблення цигарок. У подальшому готові приладдя продавав іншим підпільним цехам. Незаконну діяльність припинено.
Понад 150 тонн конфіскованих товарів Бюро економічної безпеки передає мешканцям Миколаївської та Херсонської областей. Загалом до військових адміністрацій буде направлено понад 760 піддонів з дитячими товарами, засобами гігієни, медикаментами та продуктами харчування нетривалого терміну зберігання. Товари призначені для потреб мешканців цих областей. Як повідомлялося раніше, ці товари були виявлені у складському приміщенні Львівської області наприкінці квітня. Речі ввезли на територію України через державний кордон без сплати податків та обов'язкових митних платежів. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!